Добрий день, малята! Рада вас вітати на нашому занятті з математики. І подивіться, я сьогодні не одна, з нами, як завжди, наша дівчинка Тетянка. Мабуть, у неї діти виникли якісь питання. Раз Тетянка завітала до нас у гості, давайте її вислухаємо, що ж вона нам скаже.
Привіт, друзі! Я так сумувала за вами. Так давно з вами не бачились. Доброго дня і вам!
Доброго! Що ж виникло в тебе, Тетянка? Які питання до нас?
Я чекала дуже довго, доки нач- почнеться новий навчальний рік. Адже влітку до мене приїздила подружка з іншого міста. І ми з нею гуляли нашим рідним Новомосковськом. Я показала гарні місця, де можна погуляти. Вона розповіла про своє місце. Але після запитання, що виробляють у нашому місті, я не знала, що відповісти. Тому чекала, коли почнеться навчальний рік, та ви мені поясните та розповісте.
Добре, Тетянка, малята, давайте розповімо Тетянці, що ж виробляють у нашому місті. А скоро у нашому міста день народження. І завжди до цього дня усі підприємства намагаються виставити на продаж, проводиться ярмарок, вироби, які вони виготовляють. Тож я пропоную нам сьогодні з вами завітати до новомосковського посуду, що є в Україні виробником широкого асортименту емальованого посуду для різних господарських потреб. Хочеш, Тетянка, завітати?
Ого, і це в нашому місті?
Так, у нас виробляють гарний емальований посуд. Тож давайте, малята, завітаємо та подивимось, що ж там робиться. Ось, малята, ми завітали з вами до новомосковського посуду. Подивіться, що ж за товар на цих поличках розташувався.
Ой, так це ж чайник.
Да, це чайнички. І подивись, які вони можуть бути різні.
Так, а я й не уявляла, що вони можуть бути такими яскравими.
Так, подивись, тут і жовті, і зелені, і червоні. Давайте ж, малята, порахуємо, скільки жовтих чайників стоїть на полиці.
Давайте я порахую, а то за літо, можливо, я вже й рахувати розучилась.
О, добре, Тетянка, рахуй.
Один, два, три, чотири.
Скільки?
Всього чотири жовтих чайники.
Молодець. А якою цифрою ми позначимо?
Цифрою чотири.
Відшукай її, будь ласка, є у нас тут цифра чотири?
Ось вона.
Малята, подивіться уважно, чи вірно Тетянка позначила чайнички? Гадаю, ви всі зрозуміли, що вона молодець і вірно позначила. Що ж, малята, а тепер давайте порахуємо, скільки зелених чайничків. Тетянко, рахуй, будь ласка.
Давайте порахуємо. Один, два, три. Всього три зелених чайники. Так? Все правильно?
Так, молодець. А якою цифрою ми позначимо?
Ну, якщо їх три, то потрібна цифра три. Правильно?
Молодець. Відшукай, де цифра три?
Ось цифра три.
Так, цифра три. Тетянко, а скажи мені, що треба зробити, щоб жовтих та зелених чайничків стало порівну?
Хм. Тут є два виходи. Наприклад, якщо ми візьмемо один жовтий чайник, ну, продамо, так?
Да.
То їх стало порівну, їх стало по три. А ще, ще є один варіант. Ми можемо взяти ще один зелений чайник. Ось так.
Так, і по скільки їх тепер стало?
По чотири.
Так, молодець, Тетянка, стало по чотири. А тепер поглянь, ще залишилися чайнички, які гарненькі.
Ой, червоний – це мій улюблений колір.
Порахуй, скільки їх.
Так, один, два. Всього два червоних чайники.
Молодець. Позначай цифрою два, де вона?
Ось цифра два.
Так, молодець, як гарно в тебе все вийшло. Скажи мені, а яких чайників тут найменше?
Найменше чайників червоного кольору.
Так, молодець. А жовтих та зелених, як ми можемо сказати?
А жовтих та зелених порівну.
Молодець, а жовтих та зелених порівну. Ось, малята, ми з вами подивилися, на полиці стояли чайники. Але виготовляють не лише чайники, виготовляють ще кастрюльки. Давайте ж поглянемо на кастрюльки. А ось нова поличка із новими виробами. Так, гадаю, всі знали, що це кастрюльки. Подивіться, малята, і ти, Тетянко, подивись, вони однакові чи ні?
Ну, взагалі, за малюнком, кольором вони одинакові. Але мені здається, що вони різні за розміром. Мені здається, що ця найбільша, ось ці трішки менші, а ці маленькі.
Так, молодець, ти вірно все розповідаєш. А порахуй, по скільки кастрюльок?
Ну, давайте поглянемо на найбільші каструльки.
Е, один, два. Тобто великих каструль всього дві.
Так, далі.
Так, далі у нас трішки менші. Один, два. Їх також дві. І маленьких один, два. І маленьких каструльок всього дві. Тобто у, у нас в кожній каструлі по дві. Правильно, так?
Молодець, молодець. У вас теж так вийшло, малята? Так, Тетянка, для тебе є таке завдання.
Угу.
Ти можеш допомогти. Треба на верхній полиці розташувати кастрюльки від найбільшої до найменшої, а на нижчій полиці розташувати навпаки від меншої до більшої. Впораєшся?
Ну, гадаю, що так. Так, давайте поглянемо. Спочатку вгорі виставимо. Ця каструля найбільша. Потім ми ось так можемо прикласти. Отже, ця менша, а ця, дивіться, маленька каструля менше за найбільшу і менше за цю. Отже, ось так. І на нижчій полиці нам потрібно розташувати від найменшої до найбільшої. Це два таких набора каструль, правильно?
Так, малята, подивіться, як виконала завдання Тетянка. Вірно вона зробила? На верхній полиці від найбільшої до найменшої, на нижній полиці від найменшої до найбільшої. Вірно? Так, гадаю, всі побачили, що вона молодець і впоралася з цим завданням. Ось, малята, ми з вами побували на підприємстві «Новомосковський посуд».
А в мене є запитання. А що, в нашому місті лише посуд виробляють і все?
Ні, Тетянка, у нас є ще швейна фабрика.
Там багато різного одягу шиють.
Ні, там шиють чоловічі сорочки, а також робочий одяг.
Ой, а можемо ми і туди відправитись?
Добре, давай завітаємо ще й до швейної фабрики. Ось, малята, ми завітали до швейної фабрики. Подивіться, що виготовляють на цій фабриці. Тетянка, що виготовляють, як ти гадаєш?
Ну, зараз ми тут бачимо чоловічі сорочки. У мого татуся є подібний одяг.
А скажи, вони однакові чи різні?
Ну, вони різні. Вони різні і за малюнком, і за е, кольором, та ще й рукава в них різні.
Так, є сорочки з довгим, малята, рукавом, а є з коротким.
Ось тут гарно видно.
Тетянка, да.
Так, Тетянко, для тебе таке завдання. Треба на верхній полиці розташувати сорочки з коротким рукавом, а на нижній з довгим. Впораєшся?
Так, звичайно, це дуже легко.
Ну що ж, малята, давайте подивимось, як же це буде робити Тетянка.
Отже, на верхній полиці мають бути із коротким рукавом сорочки. Так, ось з коротким, ось поруч також з коротким, ця з коротким, ця ні, ця з довгим, ось така сама. І в нас залишилось з довгим рукавом. Ось так.
Ой, як гарно Тетянка, подивіться, все розташувала по поличках, все гарно тепер виглядає. Тетянка, а порахуй, скільки сорочок з коротким рукавом.
Один, два, три, чотири. З коротким рукавом у нас тут ми бачимо чотири сорочки.
Так, якою цифрою позначимо?
Цифрою чотири.
А тепер давай порахуємо, скільки ж сорочок з довгим рукавом.
Один, два, три, чотири. З довгим рукавом також чотири. Отже, також потрібна цифра чотири.
Молодець!
Ось так.
А скажи мені, яких сорочок більше, з коротким рукавом чи з довгим?
Хм. Таких же порівну.
Молодець! Молодець, Тетянка. А ти вмієш ще й далі рахувати, чи ти тільки до чотирьох вмієш рахувати?
Ні, я вмію рахувати.
А ну спробуй перерахувати всі сорочки, скільки їх всього? З довгим, з коротким.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Так, скільки всього сорочок?
Всього вісім сорочок з коротким і довгим рукавом.
Молодець, Тетянка, ти впоралася з усіма завданнями. Малята, у вас теж вийшло стільки сорочок? Вісім? Так, всього вісім сорочок. Ось ми побували ще на одному підприємстві, яке виготовляє чоловічі сорочки.
Ой, а ми ще кудись відправимось.
Ні, ми, у нас уже час наш спливає, але у нас у місті є ще багато інших підприємств.
А як, а що ще виробляють в нашому місті?
У нас є меблева фабрика, де виготовляють меблі. І є ще трубний завод, де виготовляють труби різних розмірів, малята. А є ще багато інших підприємств. Наше місто гарне і дуже цікаве.
Дуже велике дякую, що розповіли про таку велику кількість підприємств в нашому місті. Я найбільше запам'ятала е, фабрику з посуду, трубний завод і ось швейну фабрику.
Молодець, тепер розповіси все своїй подрузі.
Ну, дякую, що навчили, та до побачення, побіжу ж розповідати.
Добре, Тетянко, до побачення. Малята, а наше заняття теж закінчилося. Я вам теж кажу до побачення, до нових зустрічей.